Привіт! Мене звати Вандзьо Володимир, і я представник міського учнівського самоврядування міста Червоноград. І сьогодні я хочу вам розповісти про проект YouthFest. Це благодійний фестиваль, приурочений до Дня молоді, проводився сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Місія проекту полягала у тому, щоб провести якісне святкування для молоді, тому що у наш час не вистачає освітньо-розважальних заходів. Фестиваль був поділений на зони. Головні з них – це зона вечірньої програми, на якій виступали е, місцеві гурти, Струм, а також е, Корифей. Зона мілітаризації з виставкою військових експонатів, а також кави за донат. Спортивна зона, в якій проводилися змагання з трьох дисциплін. А також освітня зона, в якій проводилися лекції по неформальній освіті. Найбільше сподобалося організовувати вечірню програму, так як приймав участь у виступі. На мою думку, таких проєктів має бути більше, щоб було корисне дозвілля для молоді, а також щоб хоч трішки відволіктися. Дякую за увагу!